Росіяни, на жаль, вбили місцевого мешканця у Вовчанську на Харківщині. Ворог по обіді обстріляв місто із артилерії. Від мінно-вибухових травм загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, який під час атаки перебував у дворі власного будинку. Про це розповіли в поліції області. Пошкоджені приватні будинки. Ну і у Києві завершили пошуково-рятувальну операцію. Десять людей постраждали внаслідок ранкової ракетної атаки на столицю. Зокрема, поранило і шістнадцятирічну дівчинку, повідомили в Державній службі із надзвичайних ситуацій. Ворог із тимчасово окупованого Криму випустив по місту дві балістичні ракети. Їх збили сили протиповітряної оборони, але уламки зруйнували спортзал Київської академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука. Поруч зі зруйнованим приміщенням знаходиться гуртожиток, де було чимало людей. На щастя, там ніхто не постраждав.
Ми лежимо, ми не знаємо, що нам робити, бо у нас, по-перше, такий страх. Ну, ну ми, я, я думала, що все, все, ми вже жити не будемо. Да? І ми лежимо, все, все сипеться, падає, якісь крики ми ще відчуємо в коридорах. І ми лежимо, не знаємо, що робити, і ну, пройшло буквально там дві-три хвилини, я кажу, дівчата все ж таки побігли. Ми вибігаємо в коридор і, як в фільмі жахів, бачимо, ну, пил, нічого не видно, оце отак. От, вікон нема, стін там нема з однієї сторони. Ну і ми зрозуміли, що якби ми вискочили на хвилину раніше чи на секунду, нас могло б в цьому коридорі засипати. Там така страшна була вибухова хвиля.
Дуже сильний, дуже потужний, практично одразу з ем, сиреною, тому навіть не встигли зреагувати. Я якраз працювала і ну, вибух, я вибігла в коридор зразу, наповнилось все гарю як, якоюсь. Я думала, що це пожежа вийшла. Ну і все. <laughs> Тут все побачила.
Відзавтра у Харкові почнуть відключати теплопостачання у місті через дефіцит електроенергії. Довго достроково завершують опалювальний сезон. Про це сказав міський голова міста Ігор Терехов. Це допоможе зменшити навантаження на енергосистему і дозволить подати світло та гарячу воду у будинки харків'ян. Енергетики продовжують ремонтні роботи, але поки потужностей не вистачає.
Всі ці дні комунальні служби спільно з енергетиками продовжують ліквідувати наслідки тієї атаки, аби відновити подачу комунальних послуг у житлові будинки харків'ян. І хоча частково їм вже вдалося це зробити, дефіцит електроенергії все ще відчутний. Потужності для наземного електротранспорту ще не вистачає. Замість трамваїв і тролейбусів пасажирів за схемою блекауту продовжують перевозити безоплатні муніципальні автобуси.
Російські ракети над країнами НАТО потрібно збивати. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, коментуючи черговий проліт російської ракети на територію Польщі.
НАТО і передаєте в країну, якою НАТО.
За його словами, не можна миритися із порушеннями повітряного простору країн Альянсу, адже якщо НАТО дозволить таким ситуаціям повторюватися, Росія розцінить це як заохочення.
Очевидно, що в цей момент ми зможемо поділитися. Я думаю, що з практичних міркувань.
На Запоріжжі активними темпами тривають роботи із будівництва фортифікацій. За словами очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, на кожній локації зводиться комплекс споруд. І для особового складу Сил оборони, і для військової техніки. Усі роботи проводяться у тісній комунікації з військовими. Кілька разів на тиждень на будівництві відбуваються спільні наради. Ну а за необхідності вносять коригування, щоденний звіт і щотижнева нарада із Офісом президента та Міноборони. Федоров запевняє, що роботи будуть виконані вчасно. А на Харківщині на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор у полі поблизу села Пришиб. Тракторист наїхав на протитанкову міну, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок детонації техніка повністю знищена, механізатор отримав поранення, на місці працювали сапери. А Молдова планує допомагати Україні ловити ухилянтів у Придністровському регіоні. Про таку співпрацю молдавських прикордонників та української влади заявив міністр внутрішніх справ Молдови Адріан Ефрос. За його словами, наразі для запобігання нелегальній міграції намагаються встановити тісніший зв'язок із українськими колегами і планують відновити спільне врегулювання в Придністровському регіоні з українського боку. А під час удару по Севастополю двадцять третього березня міг бути пошкоджений ще один російський корабель «Іван Хурс», повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Тим часом в окупованому Криму та Севастополі проблеми зі зв'язком. Це сталося після ураження військово-морської бази Чорноморського флоту Російської Федерації. За словами Плетенчука, ситуація для росіян може бути ще гіршою, тому що військово-морська база загалом забезпечує діяльність флоту, і це не лише зв'язок, тому можна стверджувати, що операція була успішна. Ну і подякував за силу та результативність. Володимир Зеленський привітав працівників Служби безпеки України із професійним святом. Президент України вручив державні нагороди, відзнаки та присвоїв військові звання. Служба безпеки України за роки війни стала бойовою службою, яка брала участь у звільненні Київщини, Харківщини, а також зменшує потенціал ворога на півдні та у Чорному морі. Також президент подякував за захист держави від колаборантів, навідників та зрадників. Зараз Україна очікує від ес бе у ще більшої результативності, зазначив Володимир Зеленський.
Я дякую за далекобійність та влучність наших дронів і тих, що діють у небі, і тих, що діють в морі. Дякую за технологічність ударних операцій Служби безпеки України. Україна серед перших в світі створила свій флот ударних дронів, результативний флот. І це те уміння, яке ми будемо експортувати. Будемо експортувати безпеку.
Двічі уразили Керченський міст, підбили одинадцять ворожих кораблів, знищили більше п'ятисот танків та знайшли більше двох тисяч зрадників. Служба безпеки України за два роки Великої війни здійснила чимало успішних спецоперацій. Це злагоджена робота із силами оборони та підпіллям на окупованих територіях. У День ес бе у, який відзначаємо сьогодні, згадаємо про вклад служби у боротьбу за незалежність нашої держави.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Вдалося майже неможливе. Фахівці Служби безпеки України двічі уразили Керченський міст. Вперше це сталося у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді підірвали частину споруди за допомогою вантажівки із вибухівкою. А в липні двадцять третього до незаконної переправи дісталися українські морські дрони. Часткове руйнування мосту тоді змусило окупантів обмежити перекидання по ньому військової техніки та палива на південь України. Російські загарбники і досі повноцінно не відновили Керченський міст, тож і не використовують його для переміщення озброєнь. Окрім обмеження логістики, у тимчасово окупованому Криму регулярно палають кораблі Чорноморського флоту ер еф. Ті ж морські дрони ес бе у, Сі Бейбі та Мамай влучили вже в одинадцять суден. У жовтні двадцять другого морські малюки ес бе у атакували ворожі кораблі у Севастопольській бухті. Тоді зазнали ушкоджень чотири військові судна, серед яких фрегат «Адмірал Макаров». Минулого року дрони Служби безпеки знешкодили ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», танкер «Сіг», десантний корабель «Оленігорський горняк», а ще завдали пошкоджень великому військовому буксиру «Ніколай Муру» та новітньому розвідувально-гідрографічному кораблю «Владімір Козіцький». Частина з них – це безповоротні втрати, а на відновлення інших знадобиться тривалий термін. Співробітники ес бе у є частиною Сил оборони України і на лінії фронту. З початку дві тисячі двадцять третього року вони ліквідували понад пів тисячі російських танків, які обстрілювали та намагалися прорвати позиції зе ес у. Серед знищених танків країни-агресорки і новітні Т дев'яносто і Т дев'яносто М, вартість яких становить майже п'ять мільйонів доларів за штуку. Також силовики служби знищили понад тисячу Б М П.
Поки наші воїни героїчно захищають кожен клаптик української землі, в тилу ловлять агентів ворожої країни. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України повідомила про підозри понад двом тисячам зрадників і майже п'яти тисячам колаборантів. Не забувають в ес бе у і про очищення від російського впливу церковного середовища. На сьогоднішній день суди вже винесли двадцять два обвинувальні вироки зрадникам у рясах. Також спецслужба викрила сорок сім агентурних мереж ворога, найбільша з яких діяла у Миколаївській області.
Ще раз вітаю з їхнім святом Службу безпеки України. Бажаю побільше знищених ворогів і бережіть себе.